Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, an avalanche of cheap Chinese products drowning the global market.
Лавина дешевих китайських товарів захлеснула світовий ринок. Який ризик це становить для американських галузей?
How are U S industries at risk?
China's overcapacity distorts global prices and production patterns and hurts American firms and workers, as well as firms and workers around the world.
Надмірні потужності Китаю спотворюють світові ціни та структуру виробництва і завдають шкоди американським фірмам та робітникам, а також фірмам та робітникам в усьому світі.
The majority of American solar consumers are choosing products made in China rather than U S goods.
Більшість американських споживачів сонячної енергії обирають продукцію китайського виробництва, а не американську.
How should we read the trend?
Чому?
An expert tells us more.
Поговоримо про це з експертом.
Another group of U S lawmakers visit Taiwan with a message shared during a meeting with Taiwanese President Tsai Ing-wen.
Ще одна група американських законодавців відвідала Тайвань. Яке послання вона передала президенту Цай Інвень?
A threat facing the global green economy, a flood of cheap exports from China.
Потік дешевого експорту з Китаю загрожує глобальній зеленій економіці. Міністр фінансів США Джанет Єлен висловлює стурбованість тим, що надлишок виробництва Пекін викидає на світовий ринок.
U S Treasury Secretary Janet Yellen saying Wednesday that she's concerned about China dumping excess products into the global market.
Now we see excess capacity building in new industries like solar, E Vs, and lithium-ion batteries.
Зараз ми бачимо, як нарощуються надмірні потужності в таких нових галузях, як виробництво сонячних електромобілів та літій-іонних батарей. Надмірні потужності Китаю спотворюють світові ціни та структуру виробництва і завдають шкоди американським фірмам та робітникам, а також фірмам та робітникам в усьому світі.
China's overcapacity distorts global prices and production patterns and hurts American firms and workers, as well as firms and workers around the world.
The situation is a dire one for sectors like solar, electric vehicles, and lithium-ion batteries, pillars of the green energy industry.
Ситуація плачевна для таких секторів, як сонячна енергетика, електромобілі та літій-іонні батареї, на яких тримається зелена енергетика. К Н Р виробляє понад вісімдесят відсотків усіх сонячних панелей світу.
China makes over eighty percent of the world's solar panels. Chinese solar panel makers have virtually wiped out European producers.
Китайські компанії майже витіснили європейські, американські, також ледь виживають на тлі китайської конкуренції.
U S solar manufacturers are also swamped with Chinese competition.
Китай підтримує низькі ціни завдяки державним субсидіям.
The low price tags on Chinese exports are because they're backed by state subsidies.
Товари настільки дешеві, що американські компанії не можуть скласти їм конкуренцію навіть з огляду на субсидії з боку уряду, а також мита на імпорт.
American solar makers still struggle to compete, even with subsidies from Washington and U S tariffs on foreign goods.
У галузі електромобілів понад шістдесят відсотків світового продажу припадає на Китай.
In the E V industry, over sixty percent of global electric car sales come from China.
Президент Байден попередив, що Пекін має намір домінувати на автомобільному ринку в майбутньому.
President Biden warned China is determined to dominate the future of the auto market and has launched an investigation into Chinese smart cars.
Він уже ініціював розслідування щодо китайських розумних автомобілів. У лютому цього року одна з американських торгових організацій заявила, що дешеві китайські автомобілі можуть вбити американський автопром.
This February, a U S trade group warned cheap Chinese autos pose an extinction-level threat to the U S auto sector.
Засновник Тесла Ілон Маск висловив аналогічні побоювання.
Tesla founder Elon Musk voiced similar concerns.
Китайський автовиробник бі вай ді недавно обійшов Теслу за світовими продажами.
Chinese automaker B Y D recently beat Tesla in its global sales.
Маск попередив, що якщо Вашингтон не встановить торговельних бар'єрів, китайські автовиробники знищать більшість автомобільних компаній світу.
Musk warned if Washington doesn't establish trade barriers, Chinese automakers will demolish most other car companies.
Китай також домінує в індустрії літій-іонних акумуляторів, саме ці батареї живлять електромобілі.
China also dominates the lithium-ion battery industry. Those are the batteries that power electric vehicles.
Країна контролює майже шістдесят відсотків світового ринку батарей для електромобілів, а також виробляє понад вісімдесят відсотків компонентів, що використовуються в батареях електромобілів.
The country controls almost sixty percent of the global E V battery market and also makes over eighty percent of the cells put into E V batteries.
Деякі американські виробники батарей досі покладаються на продукцію К Н Р.
Even some U S battery makers still count on Chinese-made components. China has dumped its steel and aluminum in the past.
Раніше Китай демпінгував ціни на сталь та алюміній.
This maintained production and employment in China, but forced industry in the rest of the world to contract.
Це дало змогу зберегти виробництво та зайнятість у Китаї, але послабило промисловість у світі.
Yellen said she would raise the issue of dumping exports to China in an upcoming visit, though it's unclear when the trip will take place.
Єлен заявила, що порушить питання про демпінговий експорт під час майбутнього візиту до Китаю, щоправда, поки що не зрозуміло, коли саме відбудеться поїздка. Дешеві китайські комплектування практично знищили ланцюжки постачань сонячних панелей у США, що стоїть за низькими цінами на китайську продукцію, і як це впливає на американських споживачів.
Media reports are warning that the cheap Chinese parts have nearly eliminated solar supply chains in the U S. What's behind the low prices on the Chinese products, and how are American consumers feeling the impacts?
Ми поговорили з Келлі Слоаном, старшим науковим співробітником відділу енергетики та довкілля у Centennial Institute.
Kelly Sloan, a senior fellow at the Energy and Environment at the Centennial Institute, weighs in.
U S solar manufacturers are in a dire situation as they struggle to compete with Beijing-backed Chinese solar supply chains.
Американські виробники сонячної енергії у важкому становищі через конкуренцію з боку китайських постачальників сонячної енергії, яких підтримує влада.
China is the world's top supplier in the global solar industry, produces nearly three times more than the global need.
Китай – головний постачальник сонячної енергії у світі, водночас він виробляє майже втричі більше від глобальних потреб.
For the American uh, solar manufacturers, it is bad.
Для американських виробників сонячних панелей це погано.
You know, the uh, uh, economically, doing what trade's supposed to do and allow, you know, allowing the uh, whoever can produce something cheaper to get on the market.
З економічного погляду це дає змогу зробити те, що й повинна забезпечувати торгівля, дає змогу виробнику дешевшої продукції впливати на ринок. Для споживачів сонячних панелей це добре, ціни не підвищувалися.
So for consumers of uh, solar panels, it's pretty good news. You know, it's keeping the price down.
Келлі Слоан, старший науковий співробітник відділу енергетики та довкілля у Centennial Institute.
Kelly Sloan is a senior fellow in energy and environment at the Centennial Institute.
Він каже, що вільна торгівля та ринкові принципи не працюють, коли йдеться про Китай.
He says that free trade or market principles might not work when it comes to China.
Again, China doesn't operate under free and open market, which is what free trade depends on.
Знову ж таки, Китай не дотримується умов вільного та відкритого ринку, а саме від цього залежить вільна торгівля.
How can Chinese products be sold so cheaply?
Як китайська продукція може бути такою дешевою?
According to this year's data, the price of Chinese solar products is about half that of American-made products.
За даними на цей рік, ціна китайських сонячних панелей приблизно вдвічі нижча, ніж американських.
That owes to two main factors: Beijing-backed subsidies and cheap labor, especially forced labor.
Це пояснюють двома основними чинниками – субсидіями з боку Пекіна та дешевою робочою силою, зокрема примусовою працею.
Washington has banned imports of polysilicon from the Xinjiang region.
Вашингтон заборонив імпортувати з регіону Сіньцзян полікремній, який використовують майже у всіх сонячних панелях світу.
Almost all the solar panels in the world require the material.
Водночас більшу частину полікремнію в Китаї видобувають саме в цьому регіоні.
Most of Chinese polysilicon is made in the western region of Xinjiang.
Уряд США звинувачує Китай у численних порушеннях щодо представників уйгурської етнічної меншини Сіньцзяну, зокрема у примусовій праці.
The U S government has accused China of committing crimes, including forced labor against members of the Uyghur ethnic group in the region.
Повернімося до субсидій.
Back to subsidies, the state-backed financial aid appears in different ways, ranging from low energy costs to cheap land deals for new solar plants and state-supported loans with low interest rates.
Фінансову допомогу з боку держави надають різними шляхами, знижуючи ціни на електроенергію, а також надаючи дешеві земельні ділянки для нових сонячних електростанцій та кредити з низькою процентною ставкою. Торік адміністрація Байдена вклала мільйони доларів, щоб підтримати американську галузь сонячної енергії, але Китай зумів скористатися цим, щоби заробити ще більше.
Last year, Biden's administration invested millions of dollars to support the U S solar supply chain. But China managed to seize the opportunity.
Дедалі більше китайських компаній постачають США компоненти для сонячних панелей.
More and more Chinese companies are opting to ship their solar panel components to the U S for the final assembly process.
Таким чином вони можуть уникнути високих мит та торгових бар'єрів. Це означає, що Китай може скористатися тими самими американськими субсидіями, які мають боротися з дешевими китайськими товарами і підвищити продажі американської продукції.
By doing so, they can avoid high tariffs and trade barriers. That means China can benefit from the same U S subsidies designed to fight cheap Chinese goods and boost sales for American-made products.
Chinese electric vehicle sales in Europe are surging.
Продажі китайських електромобілів у Європі зростають.
They're expected to take up over twenty-five percent market share in Europe this year.
Очікується, що цього року компанії ка ен ер займуть понад двадцять п'ять відсотків європейського ринку.
That's up about five percent from last year.
Це приблизно на п'ять відсотків більше, ніж торік.
China-made E Vs accounted for about a third of E V sales in France and Spain in twenty twenty-three.
дві тисячі двадцять третього на частку китайських електромобілів припало близько третини продажів у Франції та Іспанії.
Western brands like Tesla still But Chinese brands are rapidly expanding.
Західні бренди, такі як Тесла, як раніше домінують, але китайські марки швидко набирають популярності.
The reported figures come as the European Commission investigates government subsidies given to Chinese E V makers.
Водночас Європейська комісія веде розслідування щодо державних субсидій, які влада К Н Р надає китайським виробникам електромобілів.
Investigates government subsidies given to Chinese E V makers, creating concerns about unfair competition.
Це викликає побоювання щодо недобросовісної конкуренції. Ще одна делегація Конгресу С Ш А прибула до Тайваню.
Another congressional delegation is in Taiwan. Congressman Jack Burgum reiterating U S support during a meeting with Taiwan's president on Thursday.
Конгресмен Джек Бергман під час зустрічі з президентом острова ще раз запевнив її у підтримці з боку Вашингтона.
Our delegation is here to show Congress's continued support for our partnership.
Наша делегація своїм візитом хоче показати, що Конгрес С Ш А і далі підтримуватиме наше партнерство.
We will continue to assure our colleagues that this strategic relationship.
Ми впевнені, що ці стратегічні відносини є ключем для майбутньої безпеки регіону.
The congressional delegation is a bipartisan one.
Делегація Конгресу двопартійна. Під час візиту вона також зустрінеться з американськими військовослужбовцями.
They're also set to meet with U S personnel while in Taiwan. Though the delegation, the Chinese Communist Party sees Taiwan as its own territory despite never having ruled it.
Китайська компартія вважає Тайвань своєю територією, хоча ніколи ним не керувала. С Ш А не мають офіційних дипломатичних відносин з островом, але Вашингтон – найважливіший тайванський постачальник зброї.
The U S doesn't have formal diplomatic relations with the island, but Washington is Taiwan's most important arms supplier.
У середу Тайвань також відвідала делегація Європарламенту.
A delegation from the European Parliament also visited Taiwan on Wednesday.
Authoritarian regimes, dictators of different colors, are coordinating their efforts internationally, opposing human rights, opposing a rules-based international order.
Авторитарні режими та диктатори різних мастей координують свої зусилля на міжнародному рівні, виступаючи проти прав людини та міжнародного порядку, що ґрунтується на правилах. І це незаперечний факт. Ми твердо переконані, що демократія добре працює в команді.
The members of parliament met with President Tsai Ing-wen and lawmakers during the visit.
Під час візиту члени парламенту також зустрілися з президентом Цай Інвень і тайванськими законодавцями.